Вони хочуть їх ослабити, так, намагаючись налаштувати людей, які стоять вище вас, проти вас. Так, якийсь бруд лється, наміри, що руками цих людей не те, що ослабити свої позиції, а вам доведеться їх покинути. У вас будуть виникати труднощі у спілкуванні з цими людьми, але так будуть складатися обставини, що якісь ваші зв'язки, ваші знайомства, хороший такий налагоджений контакт, люди, які зараз абсолютно не мають до сфери вашої діяльності на сьогоднішній день відношення, так, чомусь мають зв'язок з цими людьми. От люди вище. Якось таке відчуття, як начебто ці дві миші, вони налаштовують людей проти вас. І це як начебто чи ваше керівництво, чи просто хтось вище рангом за вас, по статусу, можливо.